З нами на зв'язку Андрій КРАМАРОВ, військовий експерт, офіцер військового резерву. Пане Андрію, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Поясніть, будь ласка, ми так довго шукали снаряди, потім з'являється чеська ініціатива. Для всіх це, я так розумію, для багатьох принаймні, певний сюрприз. І зараз в цих заявах йдуть ще далі. Тепер ці закупівлі, які раніше були проблемною проблемою, тепер можна робити систематично. Ви розумієте, що відбувається?
Так, абсолютно. Ну, не лише, ну, по-перше, це стосується не лише снарядів, це стосується загалом щодо боєкомплекту для, ну, західних зразків озброєння. Не лише Сполучені Штати Америки, як <laughs> виявляється, їх виробляють. І така ініціатива є надзвичайно перспективною для нас, враховуючи те, що, ну, і Європа, і світ зрозумів, що війна, вона, на жаль, для нас вона не закінчиться найближчим часом, і що нам потрібно постійно поповнення нашого боєкомплекту, і багато країн, які їх виробляють. І, ну, я вам просто для статистики, дивіться, другим постачальником для України за 2023 рік стала Південна Корея, яка також, от не лише Північна Корея виробляє снаряди, Південна Корея також дуже багато виробляє снарядів. І ми маємо можливість зараз, скажімо так, долучитись до от цих постачань, до от цього там складу боєкомплекту, який є в багатьох інших країн. Це, скажімо так, структура світу, яка відбулася ще після Другої світової війни. І от на даний момент, але питання в грошах, тому що є спекулятивний ринок постачання боєкомплекту і інших, там от коли у нас один снаряд 155 міліметрів, який надходив в Україну, він коштував більше 5 тисяч доларів, коли він може коштувати 2-2,5. І повірте, це дуже велика різниця, але 5 тисяч – це тобі снаряди дають завтра, 2,5, ну, ми вам десь через рік.
Пане Андрію, а артилерійський голод – це те, що зараз відчувають Збройні сили України. Так само нам бракує систем ППО. І буквально нещодавно уряд Німеччини виступив з ініціативою пошуку таких систем для України. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз вдалий момент і чи відгукнуться позитивно на цю ініціативу представники різних країн? І від кого ви чекаєте перший крок?
Я думаю, що відгукнуться доволі позитивно, тим паче, що це два різних питання, коли тобі, ну, ти просиш, щоб тобі просто щось так надали, і зовсім інше питання для бюджету будь-якої країни, коли тобі кажуть, що окей, ми готові це викупити. Питання дуже актуальне, це дуже добре. Німеччина, вона насправді, якщо ми подивимось, от з моменту, коли, ну, умовно настав в Сполучених Штатах Америки оцей політичний локдаун, і у нас почали виникати проблеми із боєкомплектом, із взагалі постачанням, Німеччина виступила певним таким форвардом для цієї історії. І історія дуже добра, але питання в тому, що ця ініціатива і все, от там той же боєкомплект і додаткові системи ППО, вони нам, знаєте, потрібні були не вчора, вони нам потрібні були позавчора. І от я сподіваюся, що все ж таки є питання і такої європейської певної бюрократії, що це буде вирішено дуже-дуже швидко, тому що, знову ж таки, повторюсь, нам це було все потрібно позавчора. Загалом в країнах Європи є близько, ну там за різними оцінками, але більше 60 дивізіонів, наприклад, тих же систем Петріот, які зараз би Україні дуже і дуже допомогли, тому що, ну вибачте, в Європу не летить всі типи взагалі озброєння, які на сьогоднішній день в сучасному світі існують, а в Україну летить.
На превеликий жаль. Пане Андрію, дякуємо вам за коментар, за те, що були з нами.
Дякуємо.
Андрій КРАМАРОВ, військовий експерт, офіцер військового резерву. Говорили про ситуацію на фронті і потребу в артилерійських засобах, системах протиповітряної оборони.